Національна продовольча безпека українців – це виклик двадцять першого століття. Українське село стає основою відродження України. Вирощення органічної фермерської продукції – результат професійної команди фахівців і технологів. Овочі, зернові вирощуються на полях фермерського господарства родини Поплавських, що знаходиться в екологічно чистому Благовіщенському районі Кіровоградської області. Із власного зерна ми виробляємо борошно найвищого гатунку і використовуємо його у міні-пекарні. Тут власноруч ліплять домашні вареники і випікають найдухмяніший український хліб. Наша молочно-товарна ферма забезпечує виробництво натуральним молоком та м'ясом. Домашня кисломолочна продукція, виготовлена з натурального молока, користується надзвичайним попитом. Кефір, сметана, масло, молоко, сироватка, різні види сиру. Хітом продажу є українська молодильна ряжанка. Склад фірмової закваски зберігається у суворій таємниці. Наш високотехнологічний м'ясний цех випускає більше тридцяти видів ковбас, сосисок, сардельок, м'ясних делікатесів. Ми піклуємося про власних клієнтів і робимо усе, аби зробити процес покупки максимально комфортним. Саме тому ми зробили сервіс щоденної доставки продуктів по Києву. Уся наша продукція пройшла сертифікацію та відповідає європейським показникам якості. Без Г М О, без консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів, штучних барвників і будь-яких смакових добавок. Асоціація кулінарів України визнала мережу магазинів «Поплавок» кращими екокрамничками фермерської продукції дві тисячі шістнадцятого року. Їжте українське, підтримуйте українське, купуйте українське. Українці, єднаймося!